За неналежне утримання укриттів в Україні посилять кримінальну відповідальність. Як ви думаєте, чи вплине таке рішення на ситуацію з бомбосховищами?
Ну, дійсно вплинеть. Все-таки це кримінальна відповідальність, вже не адміністративна. Тоді, може, вже той, хто відповідає за ці укриття, трошки буде чухатись, вибачаю за таке слово. Я підтримую.
Ні, зараз же ж не вплинуло від початку того, що в Києві, наприклад, люди постраждали. Це ж не, ну, зараз зайдіть кудись в укриття. Всі закриті. Це нічого не впливає, абсолютно.
Мені просто запропонували показати, де бомбосховище. Ми прийшли, а там ніби якийсь там чи склад зробив магазин, щось таке. І воно було закрите, зачинене, то. Але це було не під час повітряної тривоги, це просто так, перевірка тривоги. Да, відкривати, потрібно відкривати, бо така ситуація по Україні, що ракети летять і ПВО не завжди спрацьовує, на жаль.
Думаю, що ні.
А чому?
Тому що на місцях завжди будуть виходити з тої ситуації, в якій вони є. Тому що не завжди люди, які, ну, наприклад, зараз заставляють чергувати в укриттях під час відпустки і безкоштовно. Звичайно, люди будуть знаходити вихід і відповідного чергування там не буде.
Звісно, вплине. Ну, в нашій країні в даній ситуації законодавча влада має великий вплив на населення і на регіональні виконавчі органи влади. Тому я думаю, що при прийнятті відповідного закону дана ситуація буде вирішена.
В нашій державі все непредсказуемо, навіть не знаю, що сказати. Може вплине, а може не вплине. Це ж таке діло. Дай би Боже, щоб було так, як треба.
З нашою владою, я думаю, що не вплине. Нашу владу треба трохи накопати, щоб це все було, щоб був повний порядок.
За неналежне утримання укриттів в Україні посилять кримінальну відповідальність. Як ви думаєте, чи вплине таке рішення на ситуацію з бомбосховищами?
Я не знаю, думаю, що ні. В нашій Україні все несправедливо.